Привіт, друзі! Ну що, програма cuaet вже закінчилась повністю. Навіть ті невеликі плюшки, які ще залишалися, вони вже припинилися. І з першого січня вже не працюють. Але дещо ще працює для українців. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему, на що ще можуть розраховувати українці, які вже знаходяться в Канаді, або які планують приїхати в Канаду в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, все ще залишаються певні моменти, які українці можуть отримати в Канаді, якщо вони приїдуть, або якщо вони тут знаходяться. Але спершу, друзі, я хочу подякувати всіх за вашу шалену підтримку. Я хочу подякувати всіх за ваші підписочки. Не забувайте, будь ласка, підтримувати україномовний канал, не забувайте підтримувати україномовний контент. Я хочу подякувати всіх, хто ставить вподобайки під моїми відео, і всім, хто розсилає мої відео, шарить мої відео в соціальних, в соціальних мережах. Будь ласка, це дуже-дуже допомагає. А ми давайте з вами зараз повернемося до того, що ж очікувати українцям від Канади в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ми з вами знаємо напевно? Напевно, ми з вами знаємо, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року всі українці, які знаходяться в Канаді, можуть податися і отримати новий дозвіл на роботу або новий дозвіл на навчання сроком до трьох років. І я рекомендую, якщо ви бачите, що ваш дозвіл на роботу закінчиться через рік, півтора, навіть два роки, подавайтеся і продовжуйте або отримайте новий на три роки. Хочу нагадати, що зараз все ще видають е, дозвіл на роботу навіть на старі паспорти. Дають на три роки, навіть якщо паспорт не дійсний протягом трьох років. Є такі випадки, просто треба написати класна листа, пояснити всі проблеми, і є великий шанс, що вам продовжать навіть більше, ніж дійсний ваш паспорт. Якщо у вас спливає термін дії вашого work permit, вашого дозволу на навчання, подавайтеся і продовжуйте. Також ми з вами, напевно, знаємо, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року українці можуть отримувати безкоштовні курси англійської мови, українці можуть отримувати різні підтримки по пошуку роботи, по пошуку житла в спеціальних центрах, які зроблені для емігрантів. Це ми також з вами знаємо. Тепер, що ми можемо з вами припустити? Чомусь я впевнений, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, принаймні якщо війна не закінчиться, то українцям, які будуть приїжджати в Канаду по програмі cuaet, які в перший раз будуть в'їжджати в Канаду по програмі cuaet, і у яких є ці листи підтримки, що вам дозволяється от працювати в робо-, працювати в Канаді, вам все ще будуть видавати work permit в аеропорту. Ну, мені так кажеться, чомусь я в цьому впевнений на, на дев'яносто відсотків.
Можливо, не всі будуть отримувати на три роки. Можливо, будуть, хтось буде отримувати до кінця дії вашого цього листа, да, то тієї дати, яка вказана в листі. Хтось буде отримувати на три роки. Це вже буде залежати від офіцера. І буде залежати від того, через яке місто ви будете в'їжджати. Я чомусь думаю, що українці, які будуть в'їжджати через Торонто, будуть отримувати дозволи на роботу. Відкриті дозволи на роботу, відкриті дозволи на навчання. На навчання не впевнений, чесно кажучи, для молодих людей, а от дозвол на роботу, я думаю, що давати будуть. Принаймні, поки Трюдо при владі. Звісно, що якщо зараз Трюдо переізберуть, а це, ну, дуже велика вирогідність того, що Трюдо втратить свою владу дуже швидко, дуже скоро, тут невідомо, як консерватори себе поведуть по відношенню до українців. Є велика вирогідність, що консерватори це все прикриють і не будуть навіть продовжувати ті, ті дозволи, які вже існують. Але якщо Трюдо залишиться, то будуть видавати і нові будуть видавати дозволи. Це моє така, ну, це те, що я думаю, дивлячись на ті кроки, які робить уряд Канади по відношенню до українців. Що це означає? Якщо українці будуть отримувати дозволи на роботу, то українці також будуть отримувати і медичні страховки в різних провінціях. Тут треба розуміти, що не у всіх провінціях це працює однаково. Не у всіх провінціях дозвіл на роботу зразу надає автоматично е, е, дозвіл отримати медичну страховку. В деяких провінціях цього достатньо. В деяких провінціях ви просто переїжджаєте, показуєте, що у вас є дозвіл на роботу відкритий, і вам зразу дають цей е, е, медицинську страховку. Але в деяких провінціях ні, в деяких провінціях треба відпрацювати певний час для того, щоб податися і отримати дозвіл на медичну страховку. Але в будь-якому випадку, якщо у українців будуть ці дозволи на роботу, то або зразу, або через якийсь, ну, досить таки недовгий час ви зможете отримувати дозвіл на медичну страховку в тій чи іншій провінції. І також, якщо у вас буде цей дозвіл на роботу відкритий, ваші діти будуть ходити до школи, е, якщо у вас діти шкільного віку. Це те, що ми з вами припускаємо, але те, що є дуже-дуже велика вірогідність. Я впевнений, що поки йде війна, ніхто українців виганяти з Канади не буде. Ну, принаймні так брати і просто відміняти е, візи або відміняти е, work permit, цього не буде. Але якщо до влади прийдуть зараз, е, ну, Трюдо втратить владу, да, прийдуть консерватори, то є велика вирогідність, що по домовленості з тим же самим Трампом, по домовленості з тим же самим Зеленським, деяких українців почнуть потихесеньку, потрошечку зажимати, не будуть продовжувати візи, не будуть продовжувати дозволу на роботу для того, щоб змушувати людей виїжджати з Канади. Таке я також не виключаю. Тепер, що я думаю точно не буде. Так? Тобто це були такі позитивні моменти, які, я думаю, що будуть. Це те, що будуть українцям все ж таки видавати дозволи на роботи в Канаді, коли вони будуть зараз виїжджати перший раз. А що, я думаю, не буде сто відсотків. А я впевнений, що не буде жодних спеціальних програм для українців, які приїхали в Канаду по програмі CUAET, в плані, для, щоб роздати всім піари. На це б я б не розраховував ні в, ні в дві тисячі двадцять п'ятому, ні в дві тисячі двадцять шостому роках. В чому я впевнений? Я впевнений в тому, що гайки будуть закручуватися в плані отримання постійного резидентства ще більше, і буде ста-, і буде, е, отримання постійного резидентства буде становитися все більш і більш важчим. Тому я просто рекомендую, якщо ви хочете залишитися в Канаді, якщо ви все ж таки хочете отримати постійне резидентство Канади, не марнувати жодної секунди, жодної хвилинки, робити все можливе і неможливе для того, щоб податися якомога швидше. Якщо зараз прийдуть консерватори, я впевнений, вони ще поріжуть імміграційні програми. Тобто це Трюдо скоротив зараз імміграційні програми і скоротив досить суттєво, але якщо прийдуть консерватори, то є велика вирогідність, що вони ще більше поріжуть ці програми. Якщо у вас зараз, ви бачите, у вас немає можливості податися по провінційній або федеральній програмі, я би радив би, мабуть, спробувати податися по гуманітарній програмі. Але для цього треба поспілкуватися з тим, у кого є позитивні кейси, з тим, хто вже має досвід подачі на, по такій програмі, і хто може вам підказати. Тому що в, для, для цієї програми такі листи, які ви будете писати, вони дуже-дуже важливі, і вони можуть зіграти, ну, вирішаючу роль при вашому поданні. Тому не зволікайте цим, не ризикуйте самі, не подавайтесь. Ну і взагалі я вам хочу сказати, що навіть якщо вам відмовлять, це не означає, що вас автоматично вже депортують чи ще щось таке. Да? Якщо вам відмовлять по гуманітарній програмі, у вас буде можливість податися по іншій програмі, по провінційній або федеральній. І в цьому є, ну, класне, класний момент такий, чому я раджу скористатися гуманітарною програмою. Звісно, гуманітарну програму там також зараз порізали, тобто там урізали кількість подань по гуманітарній програмі дуже-дуже сильно. Але якщо це шанс, то чому їм не скористатися? Я не бачу в цьому нічого е, поганого, щоб спробувати скористатися цією програмою. Ще раз скажу, для тих, хто чекає, що буде легше, що буде, е, будуть роздавати просто так, ну це я, я впевнений, що такого не буде. І да, я отримую коментарі від українців, які кажуть, що ми от готувалися, наприклад, в Альберті, там е, працювали рік і туди-сюди, а потім раз і все поміняли, і ми не можемо податися.
Треба пам'ятати, що це було в Канаді так завжди. Завжди програми мінялися. В тому і є проблема еміграції, тому і не всі можуть пройти еміграцію, що, про, що програми, умови постійно змінюються, і треба тримати руку на пульсі, знаєте, зна-, слідкувати, що відбувається в тій чи іншій провінції, по тій чи іншій програмі. Можливо, треба щось змінювати в собі, і якщо треба переїжджати або міняти професію, то треба про це думати заздалегідь, а не просто сподіватися, що кудись воно якось винесе. Чесно скажу, ну, з еміграцією на авось не проходить. Тут еміграція – це цілеспрямована робота, планування і виконання свого плану. Тож, друзі, не розраховуйте на просто так, а робіть все можливе і неможливе, щоб отримати постійне резидентство якомога швидше. З кожним наступним роком це буде все важче, важче і важче. Це треба пам'ятати і треба розуміти. Якщо ми зараз будемо казати про українців, які не подавалися по програмі CUAET і які хочуть потрапити в Канаду, то вже для цих українців дуже важко отримати візи, звичайні візи навіть, візиторські візи. Я отримав декілька, про, декілька листів з питанням, а якщо я зараз отримаю візу, туристичну візу, зможу я податися на дозвіл на роботу, коли я приїду в Канаду? Моя відповідь – ні. Такої опції вже не існує. Зараз всі подання на дозвіл на роботу в Канаді треба робити, тільки знаходячись поза межами Канади. Ну і для того, щоб отримати такий дозвіл на роботу, треба мати роботодавця. Це вже не так працює, як воно було з CUAET. Тому CUAET і була такою унікальною програмою, я би сказав би, такою легендарною програмою, яку уряд Канади запропонував для підтримки українців. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була цікава і була корисна для вас. І зараз ви трошки більше розумієте, що можна очікувати від Канади в дві тисячі двадцять п'ятому році, а що вже очікувати не варто. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Що ви думаєте, Канада буде пропонувати українцям в дві тисячі двадцять п'ятому році, а що Канада вже пропонувати не буде. Мені буде цікаво почитати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!